Ламаючи стереотипи, компанія KITEL пропонує вам абсолютно новий підхід до організації телефонії. Погана якість зв'язку, придбання та обслуговування дорогого обладнання, високі витрати на телефонію, втрата клієнтів через недозвони. Все це в минулому. Віртуальна А Т С KITEL – свіже рішення для вашого бізнесу. А Т С KITEL дозволить організувати сучасну телефонію та повноцінний контакт-центр для вашої компанії. Об'єднати всі офіси, відділи та працівників в єдину корпоративну мережу, використовуючи інтернет. Присвоїти кожному працівнику короткий внутрішній номер. Використовувати безкоштовний зв'язок між працівниками незалежно від місця їх розташування. За допомогою передової технології ай пі-телефонії ми легко підключимо до хмарної А Т С ваші існуючі мобільні, стаціонарні номери чи безкоштовний номер нуль вісімсот. При переїзді офісу усі ваші номери зберігаються. Зателефонувавши до вашої компанії, клієнти почують голосове привітання. Ви зателефонували до компанії KITEL. Для з'єднання з відділом продажів натисніть один. В залежності від налаштувань, дзвінок надійде конкретному працівнику чи відділу. Ваш працівник зможе опрацювати дзвінки через інтернет, використовуючи спеціальний ай пі-телефон, комп'ютер з гарнітурою або мобільний. Використовуючи хмарну А Т С, ви отримаєте доступ до системи KITEL двадцять чотири. При вхідному дзвінку ваш працівник на моніторі побачить вікно з інформацією про абонента, натиснувши на яке він зможе в процесі розмови залишити свій коментар та продивитися історію звернень цього клієнта. KITEL двадцять чотири надасть можливість прослухати записи розмов, сформує статистику дзвінків, запобігне втраті клієнтів, перевірить зайнятість та результативність персоналу. Завдяки нашій віртуальній А Т С ви легко зможете відправити ес ем ес, замінити набридливі гудки на музику чи корисну інформацію, відправити та прийняти факс, організувати конференц-зв'язок, встановити віджит заявки на свій сайт, який перетелефонує вашим клієнтам за десять секунд. Отримайте найкращу якість зв'язку, безліч інструментів для бізнесу та зменшіть витрати на телефонію до вісімдесяти відсотків. Чому клієнти обирають саме KITEL? Ми надаємо технічну підтримку двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Максимальний функціонал з регулярними оновленнями, найнижчі ціни та стовідсоткову гарантію якості. Безкоштовне підключення всього за двадцять чотири години без придбання обладнання. KITEL стане надійною платформою для зростання вашого бізнесу. Спробуйте прямо зараз.